Усім привіт! Вас вітає позитивний україномовний канал «До щедрого столу». Сьогодні мені захотілося на якийсь час повернутися в своє дитинство, коли мама випікала мені дуже смачне печиво – гусячі лапки. Давайте разом його і приготуємо зараз. Що для цього необхідно? Домашній нежирний сир, розм'якшене вершкове масло, ванільний цукор, звичайний цукор, просіяне борошно, а також розпушувач. Рецепт знаходиться під відео. Готуймо! Отже, у ємності в мене знаходиться домашній сир такої однорідної консистенції, він не сухий, він такий дуже вологий. І ми сюди додаємо масло. 100 грам масла додаємо. Бачите, воно розм'якшене таке, хороше. Зараз наше завдання полягає в тому, щоб ретельно перемішати сир із маслом. Дехто використовує для цього блендер, але, думаю, великої потреби цьому немає, тому що у мене сир такий вологий, однорідний, і ми зараз можемо швидко це все зробити. Тепер у борошно ми даємо чайну ложечку розпушувача, трошки перемішуємо. Так, і додаємо все от у цю масу, яку ми щойно заготували. Так, гарно перемішуємо. Борошно додаємо поступово. Так, і знову потрошечку ще додаємо борошна. Але треба слідкувати за тим, щоб тісто не вийшло занадто густим, щоб воно не було забитим, але і таким, щоб і не липло до рук. Так, продовжуємо далі замішувати. Так, а далі тісто вже можна замішувати руками. Отак швиденько. Ми замісили вже еластичне м'якеньке тісто, викладаємо його в контейнер і залишаємо в холодильнику на 30 хвилин. Отже, тісто наше відпочило. Виймаємо його зараз із контейнера, підпилюємо робочу поверхню трошки мукичкою. Так, розділяємо на дві половинки однакові наше тісто. Одну половиночку ми залишаємо, а другу половиночку ми відносимо у холодильник. Нехай там ще побуде трошки, поки будемо працювати з цим. Так, а це тістечко ми зараз беремо і розкачуємо качалочкою. Товщина має бути приблизно 3-4 мм. Тісто ми розкачали, а тепер нам треба видавити кружечки. Так, у мене є чашечка, така 8 мм діаметром, можна 10, але не менше. І зараз ми робимо такі кружальця. Можна використати для цього спеціальні форми, кругленькі. Так, зробили. До сахару зараз додаємо ванільний цукор, перемішуємо. Так, тепер беремо кружальце і обмокуємо його сюди. З'єднуємо тепер дві сторони. Отак. Тепер знов гарненько вмокаємо і цукровою стороною з'єднуємо, щоб вона була всередині. І ще одна сторона має бути теж у цукрі. І викладаємо на пергамент.
Отже, печиво ми вже сформували і випікаємо зараз у духовці упродовж 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Однак ви самостійно регулюєте температурний режим вашої духовки, тому що різні духовки випікають по-різному. Отже, домашнє печиво гусячі лапки вже випеклося. Воно дуже ніжне, ароматне і, звичайно ж, дуже смачне. Тож готуйте смачні і корисні страви разом зі щедрим столом. Пишіть мені свої коментарі, діліться власним досвідом готування страв, ставте лайк, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. А я, як і завжди, бажаю вам лише всього найкращого. Миру нам усім і перемоги. До нових зустрічей!